Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, отож, карта дня для нас. Що там для нас сьогодні? Шістка посохів. Ого, як класно! А на дні колоди вежа. Угу. Шістка посохів — карта енергія переможця. Коли ви досягли результату, впевненості, успіху, втілення такої максимальної радості, задоволення. Посохи – це вогонь, а вогонь – це дія, коли ми зробили те, що хотіли, досягли то, те, що ми собі намітили. Так, але вогонь, будьте обережні з вогнем, для нас в прямому розумінні слова може вогонь програтися. Ну, подивіться, яка тут радість сьогодні від досягнень. І не тільки ви пишаєтесь собою і тішитесь своїми досягненнями, а ще й ваші рідні, чи ваше оточення, чи ваш колектив. На дні колоди вже не така весела карта, тут вежа. Старший аркан блискавка влучає в дерево і його руйнує. От, можливо, тому ви і святкуєте, тому що напередодні фоном до цього свята іде руйнація чогось. Можливо, ви, ну, от, ви перемогли своє, своє щось, що вам заважало. Ви змогли домогтися того, що ви хотіли. Ну, от що ви зруйнували. Можливо, спочатку зруйнували, а потім виправили. Можливо, це стосується нерухомості. Так? Ви закінчили ремонт, ви добудували, ви щось от завершили, тому і святкуєте. Або, ну, побороли свої залежності. Чи там, ну, можливо, ворогів, так? Що ви подолали? Щось для вас важливе. Бо старший аркан – це важливо, і перемога – це також важлива. Це така суттєва Для вас м, суттєвий і досвід, і досягнення. Ну, можливо, це стосується роботи. Так, ви на роботі щось перероблювали, наприклад, так, якийсь проект, щось пішло, і було не так, він пішов не, не туди, неправильно, можливо, на якомусь етапі зробили помилку, і його потрібно було, ви знайшли цю помилку. Ну, то я пояснюю, щоб ви розуміли, як правильно співставляти, як правильно поєднувати. Ви знайшли цю помилку і переробили, зробили новий кращий. Бо вежа – це руйнація чогось, блискавка ось влучає, щось раптове таке стається, очі на щось відкриваються, руйнуєте, і тоді росте, ну в даному випадку тут дерево зображено, росте нове дерево. В класиці вежа руйнується і на її місці будується нова. Коли береться до уваги вже старі помилки, те, що зруйнувало попередню вежу, і будується на новому фундаменті нова, міцна. І ось раз тут у нас перемога, ви вибудували вже свою вежу. Можливо, для когось це стосунків стосується, так? Раптово щось сталося, вам відкрилися на щось очі, можливо, ви побачили зраду, чи вам партнер, партнерка зізналися в цьому, і все. І ви міняєте цю ситуацію, ви або домовляєтеся і знаходите компроміс і будуєте нове життя з цією ж людиною, але по-новому. Тобто ви також тішите, що ви змогли, це, це ваше досягнення, що ви змогли переступити, наприклад, себе і пробачити, і починати життя з цією ж людиною, але з чистого аркушу. Або ж навпаки, що вам вистачило сил, вистачило рішучості висказати все і закінчити ці стосунки, і ви також відчуваєте себе переможцем, що ви позбулися чогось, те, що вам заважало, деструктиву в вашому житті. Ну, тобто, будь-якої сфери може стосуватися, підставляйте, що ви подолали, що ви доробили, що ви перемогли, що ось ви так, у вас така гордість за себе, радість не тільки вас, як і людей, які вас оточують. Чи це колектив, чи це ваші рідні за вас так тішаться, що ви змогли, ви це зробили, ви молодець, що ви перебороли. Ну, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
Що нам допоможе? Ой, яка гарна картка. Сімка кубків. Допомогли вам чи і допоможуть ваші мрії, ваше, ну, планування. Можливо, і у вас вже є з чого обирати. Великий вибір, аж сім варіантів. У вас є з чого обирати, нові варіанти, у вас є мрії, у вас є бажання. Ви подивіться, яка тут чудова, ну, енергетика, тут радість, тут е, успіх, тут от таке враження, що нарешті я вирвалася з чогось, от з сітки, з, з, з павутиння, з, вирвалася з кігтів, з лап хижої якогось звіра. Або ж все, тепер в мене буде все чудово. Я знаю, куди рухатись. Ну, це емоції, бо кубки – це наші емоції, і вам допомагають ваші чудові емоції, ваші мрії, ваші плани, ваш класний настрій. Супер. Легкість, тут ж людина, дивіться, аж підскакує і летить, наче летить по повітрі. Чудово. Такий ентузіазм ваш. Такий оптимізм, коли ви, ну, знаєте, впевнені в тому, що далі все буде гаразд. І що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Шістка мечів. Рух. Тут, бачите, мечі штовхають в дорогу. Мечі – це інформація, чиїсь слова, ваші думки. Що коли щось, штовх, можливо, чиїсь язики, чиїсь слова, так, штовхають, от, за, ну, тобто вони настільки на вас на, наставлені, що ви можете і як обернетеся, вколотися. Тобто і людина, не оглядаючись, штовхає лодку і такий примус, з примусу їде кудись. Пливе, їде. От вам буде заважати, коли, можливо, вам будуть говорити. Роби так, не роби так, а так, а я, а отак буде краще. Коли це не ваша буде ідея, а коли вас будуть примушувати, вам будуть щось говорити. Отак роби, так не роби. Тому що ви самі знаєте, оце ви зробили самі. Сам, сама.
Досягли успіху, зробили, перемогли, що ви тут перемагали. Це ваша заслуга. І тому, коли вже все зроблено і вас тепер повчають, ну, звісно, що це неприємно, тому що я знаю, це моє життя, я знаю, як мені його проживати, як буде краще для мене, тільки я можу знати. Ну і тому, відповідно, ось такий стан. Заховаємо. Чудовий сьогодні день, ну лише будьте уважні, бо багато вогню. Блискавка влучає, і тут карта вогню. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Бережіть себе і своїх рідних. От я бажаю вам ось такого, дивіться, сьогодні ось так, щоб був день. Щоб ви тіши вас все тішило, щоб мріялось, щоб хотілось, щоб моглось, щоб все втілювалось, щоб ви відчули сьогодні ось таку радість за себе, гордість. Хваліть себе за свої досягнення, не стримуйте свої емоції. Я бажаю вам сьогодні ось це відчути. Успіх, перемогу, потіху, коли вами пишаються. Дякую, мої любі, що ви зі мною, що ви в мене є. Я тішуся вами, що ви в мене є, бо ви моє натхнення, ви моя радість, ви мій настрій. Завжди з величезним нетерпінням чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Ви в мене найкращі. Гарного вам затишного дня. Ставте вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, мої любі. Па-па!